Починаємо.
Дякую. Ну, по-перше, я відрефлексую а, з того, що було сказано, і у держави нема грошей. Усвідомте, там нема такого, що міністр фінансів сидить на просто там мільярдів чи там десятки мільярдів і от просто не хоче давати внутрішньо переміщеним особам гроші. Нема такого, у нас війна. І грошей мало, дуже мало. Ми зараз живемо за рахунок міжнародної допомоги. Зараз проблеми Сполучених Штатів Америки, і вони зможуть з великою долею ймовірності не виділити нам ті кошти. Навіть не те, що от я от чомусь переконаний, що військову допомогу вони не нададуть, бо це контракти американським підприємствам і це робочі місця американцям. І вони, звичайно, скоріше всього, тут позитивно вирішать, бо це не їхню, їхню, скажімо так, перевагу. А питання бюджетної підтримки, можливо, і не буде вирішено до вересня. І це треба усвідомлювати. Тому, наприклад, збільшувати, я би дуже хотів, ну, прозвучали цифри, ну, п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб, а там п'ятдесят кредитів, шістдесят кредитів, сто шістдесят. Тобто, іншими словами, це, ну, відверто, це ж дійсно, ну, крапля, крапля в море. Але ми маємо усвідомити, що грошей нема. Нам би хотілося більше, набагато більше, але грошей нема. Звідки ми маємо урізати, якщо нам треба урізати все? Це такий перший момент. Тому м, дуже би хотілося, що у нас була б більш соціальна держава, і у нас було дуже багато грошей, і ми б виплачували як в Європі, як там в Швейцарії, Нідерландах, там Франції, там по чотириста, по п'ятсот, по шістсот євро на людину. І давали житло, оплачували їм, компенсували повністю найм цього житла. Але ми не можемо. Ми не можемо. Треба дивитися правда в очі. Правда в очі. Тому е, в цьому контексті е, все ж таки те питання, яке ви задали. Перспективніше це думати навіть не стільки про житло, це важливо, але все ж таки два роки люди, у нас нема е, захоплених територій після двадцять четвертого лютого, тобто вони там наскоком захопили, а зараз ми тільки звільняємо. Так от нема нових захоплених територій, тому люди, які переселилися, вони вже щось знайшли з точки зору проживання. От ті, які чому переїхали в Дніпропетровськ, там в інші, відповідно, Дніпропетровську область і інші ті, які достатньо близькі до фронту, а там родичі. Ну, повірте мені, там переважно вони в першу чергу думали про що? Не там, де держава щось пропонує, бо пропозицій було мало, а де живе там сестра двоюродна, тітка. Ну, переважна мотивація переселення була саме те, що у мене є хтось десь там, десь на заході, десь в центрі країни, де можна переселитися. І, звичайно, родичів на заході країни воно трошки менше, там уже переїжджали ті, у кого нічого нема. І вони тікали як можна далі. І тому все ж таки Питання навіть не житла, а питання роботи. Питання роботи, заробітку, працевлаштування – це задача номер один. Щоб ці люди, не давати їм постійно рибу, щоби, бо риб не буде. У нас ми не Ісус Христос чотирьох риб нагодувати десять тисяч. Ми все ж таки маємо обмеження, і нам потрібно давати людям вудочку. Вудочку, і це питання якраз створення нових робочих місць і розвитку економіки. І е, тут уже ми опираємося не стільки, скажімо, е, концентруючись на внутрішньо переміщених особах, а в цілому на бізнес-кліматі е, в країні. От ми, наприклад, звертаємося за допомогою до наших партнерів. Я говорю, давайте звертатися до їхнього бізнесу. Зараз заходьте, давайте створювати якісь підприємства, ну, інвестиції можна робити прямо зараз. Так от, якщо ми будемо всередині країни, давайте розглядати, які умови. Кредити, так, кредити – це добре, п'ять сім дев'ять – це добре, але ну, не може існувати держава інвестиційний клімат, коли у нас облікова ставка п'ятнадцять відсотків, а кредити двадцять відсотків. І це в умовах війни. Чим треба займатися для того, щоб мати такий рівень рентабельності, для того, щоб покривати такий рівень кредитування? Ну, це шок. Другий момент, вибачте, але це питання курсу. Коли наші експортери, у них штучно занижується курс, в результаті цього вони не отримують достатньо виручки. І бюджет не отримує достатньо гривневої коштів для того, щоб забезпечити фінансування витрат. Він втратив більше трьох мільярдів гривень за минулий рік внаслідок того, що Нацбанк штучно зменшив курс з тридцяти шести до тридцяти шести гривень. Це нуль цілих шість десятих, а ми втратили мільярди гривень. І так далі потім, а всередині країни у нас все більше заповняє імпорт. Саме через це, через цінову конкуренцію. Третій момент – це питання те, що у нас є проблеми, в тому числі ми часто говоримо, блокування податкових накладень. Це також вимагає кошти. Тому, резюмуючи, говорю, що має робити держава. От держава в першу чергу, вирішуючи проблеми внутрішніх переміщених осіб і інших осіб, які у нас на, живуть на неокупованих територіях, це питання безпосередньо створення бізнес-клімату. Це перший момент. Бізнес-клімат – це відповідно сприяти в отримання дозвільних документів, купівлі землі для нових і приміщень для нових. Не треба, от приватизація нібито не на часі під час війни. Вибачте, приватизація зараз, коли є підприємство, яке приїхало зі сходу на захід, їм треба приміщення, приватизація для них була просто би благо, вони б мали би приміщення, вони б його облаштували, взяли відповідний кредит і запустили, дали робочі місця. А ми ну, трохи блокуємо цей процес, тому мала приватизація, приватизація непрацюючих виробничих підприємств, воно було б якраз дало необхідний поштовх.
Далі потім, це питання також і дозволів, і відповідно різноманітних треба спрощувати. Спрощувати, щоб підприємствам було легше запуститися, допомагати в цьому плані. Добре, що є консультування, але консультування треба, щоб ще була така підтримка реальна, тому що я також можу сказати, куди звернутися для отримання того чи іншого дозволу, а отримання іноді займає місяцями, ну це важко. Ну тоді є про яке підприємство можна говорити. Далі потім це питання бронювання. Я от опитування проводимо на підприємствах, ми говоримо з приводу, яка ваша проблема. Вони говорять, люди. Як тільки я оформлю людину, він йде в військкомат, його забирають. Я знову беру нову людину, його знову забирають. І вже третій не йде. Знаючи про те, що попередніх два забрали, він розуміє, що він йде не на роботу, він йде одразу в військкомат. Тому в цьому контексті необхідно передбачати хоч якісь, якщо вже забрали двоїх, ну не беріть третього. Дайте можливість людям працювати, інакше без економіки, без економіки у нас будуть і проблеми з внутрішньо переміщеними особами, і не будуть ресурсу для перемоги. Дякую.